Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про такий препарат для лікування артеріальної гіпертензії, як амлодипін. Даний препарат відноситься до групи антагоністів кальцію, що блокує надходження іонів кальцію до міокарда та до клітин гладких м'язів. Механізм гіпотензивної дії амлодипіну зумовлений безпосередньою розслаблюючою дією на гладкі м'язи судин. Амлодипін розширює периферичні артеріоли і таким чином знижує периферичний опір. Оскільки серцевий ритм залишається стабільним, зниження навантаження до серця призводить до зниження споживання енергії та потреби міокарда в кисні. Крім гіпертонічної хвороби, амлодипін широко використовується для лікування ішемічної хвороби серця, оскільки, як ми говорили, препарат розслаблює судини, вони розширюються і, відповідно, покращується кровообіг. Даний препарат діє дуже плавно, а отже вираженої гіпотонії на амлодипіні не спостерігається. Препарат діє двадцять чотири години, а тому його слід приймати один раз на добу. Максимальна добова доза препарату – це десять міліграмів на добу, але, звичайно, починати слід з меншої дози, а саме з п'яти міліграмів для дорослих. Також амлодипін – це той препарат, який можна приймати абсолютно в будь-який час дня, тобто вранці, в обід чи ввечері. Амлодипін можна використовувати як для людей старшого віку, так і для молодших. Препарат працює ефективно в будь-якому віці. Амлодипін – це той препарат, який сміло можна комбінувати з чотирма іншими основними групами препаратів для лікування артеріальної гіпертензії. Його можна комбінувати з діуретиками, інгібіторами А П Ф, блокаторами рецепторів ангіотензину та бета-блокаторами. Тому, власне, амлодипін дуже часто зустрічається в подвійних і потрійних комбінаціях препаратів для лікування артеріальної гіпертензії. Давайте коротко розберемо побічні реакції даного препарату, оскільки вони можуть стати причиною відміни даного препарату і заміною його іншим. Отже, з найчастіших побічних дій це набряки гомілок та набряки нижніх кінцівок. Може спостерігатися сонливість, запаморочення, нудота, головний біль, серцебиття, судоми м'язів. Причому близько десяти відсотків пацієнтів, які приймають амлодипін, зустрічають таку побічну дію, як набряки нижніх кінцівок. Причому ці набряки виражені та симетричні. Дану побічну дію можна прибрати виключно відміною даного препарату, а отже приблизно десяти відсоткам пацієнтів даний препарат не підходить. Синдром відміни для амлодипіна не характерний, а отже немає потреби відміняти препарат поступово, якщо він вам не підходить, через умовну наявність тих же набряків нижніх кінцівок. Звикання до амлодипіну також не характерно. А отже, якщо втрачається контроль за артеріальним тиском, то це говорить про посилення уже існуючої гіпертонічної хвороби. Це все, що потрібно знати, якщо ви приймаєте амлодипін. Бережіть себе і будьте здорові. І пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.